Троянди починають відквітати, я буду брати молоді живці і починати вкорінювати. Ґрунт пролью водою з фітоспорином, не сильно його залью, но щоб ґрунт добре зволожений, ну не залитий. Ґрунт я беру ось такий магазинний, універсальний, добавляю агроперліт. На шість літрів ґрунту один літр агроперліта. Ґрунт я пролила з фітоспорином, бачите, ось він такий розсипчастий, зволожений і розсипчастий. І вкорінювати я буду в таких відеречках пластмасових, мені так зручніше. Ґрунт у відеречка склала, уплотнила його, живці нарізала, ось такі живці на три бруньки. Якщо їх у землю ставити на вкорінення, то можна і на чотири бруньки. Ніж, яким працювала, обробила спиртом, користуюся ось таким кореневіном. Все готово і буду ставити на вкорінення живці. Ось такою паличкою роблю дирки. Живець, ось такий косий зріз біля бруньки. Обмочую його в кореневін гарненько. І тоді гарно обжати живець. Живці посажені. Зараз я їх обризкаю цирконом і закрию зверху пленкою. Ось таким цирконом я користуюся. Розводю його чотири каплі на літру води. Гарненько їх обризкати і під пленку. Ось тут вони у мене будуть укорінюватися. Тут сонце не буде пекти, тут горіх, яблуня. Ще зубочисткою клейонку попробиваю, щоб повітря доходило до живців.